Всем привет, пацаны! Відео не виходило десь у нас 3, 4, 5 днів. Я рішив снять відео, бо я думав, що ж мені таке снять. Ідей в голові тупо вообще не було. Сьогодні я вам покажу про стару загадочну машину в ігрі Chicken Gun. Погнали, отправимося. Ось все, я уже, например, зашел на карту. Я вам хочу показать цю нову загадочну, ну як нову. Ось все нова машина. Да, с ней я вам покажу. І даже якщо ви її замітите, то її в настоящій ігрі немає тупо. Ну нема. Я зараз пролистаю. І ви зараз побачите. Тупо нема. Є тільки оця. Прикольно тоже. Якщо ми в неї сядемо, так, і нажмемо на гранати, то вона буде стріляти такими яєчками, но не буде взриватися. Вопрос остається відкритим. Чого вони не взриваються? А ні, взорвалося. Що це таке? Дивіться, наприклад, кидаю, кидаю. Так. Дивіться, якщо вони, наприклад, я їх коснусь, то вони будуть. Ну, ось, наприклад, дивіться, касаюсь. І що то ніфіга. Аж це тільки що тоді було. Хз вообще. Кстати, ви можете подивитися моє відео про обнову в ЧГ. Зараз воно буде у вас на екрані. Через 3, 2, 1. Цілих два даже я вам сделав. Це 4.5.0 і 4.1. Там, де пофіксили ці всі баги і щось там додавали. Ну, а що ж, їде вона, знаєте, скільки максимум? Примерно отака скорость. Да, така быстро. Нормально. Блін. Ну там тільки вона дуже сильно переворачується. Це мінус цієї тачки. Типа, їдеш такий. Яєчками стріляєш, які не стріляють. Кстати, коли ти щось хочеш різко нажати, то вони взриваються. Яєчки взриваються, але вони не взриваються. Не врізаються. Я сам не знаю чого. А кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и всем.